Фабрика перемоги. Саме так називали своє виробництво отець Олександр Селезінка та його однодумці, які допомагають як роботою, так і фінансами.
Ми надіємося і боремося всі за перемогу. І це є така невеличка майстерня, в якій ми готуємо пластмасові вироби, скиди, різні необхідні запчастини для наших воїнів з декількох частин, які хлопці використовують вже на фронті, начиняючи відповідно тим певним обладнанням, яке вони вже мають там, і використовуючи для оборони нашої України, для здобуття перемоги.
Отець Олександр згадує, що все починалося із трьох три де принтерів. Тепер їх тут десяток.
На даний час є попит на ось такі шістсотграмові скиди. Це є кришечка, сюди закладається відповідно шрот, знизу закривається спеціальною заглушечкою, от, тут ставиться взриватель, так, от, і це летить куди треба. Це такі шістсотграмові невеличкі. Ми робили і чотириста грамові, п'ятсот грамові, робили великі такі на три гранати. Ми робимо зараз ще ось такі ПОМ два, тобто це частини до протипіхотних мін.
Наразі фабрика перемоги тісно співпрацює з військовими. Зокрема, виготовляє комплектуючі для восьмого окремого гірського штурмового батальйону «Едельвейсів» та двадцять восьмої окремої моторизованої бригади.
Зараз фактично єдина потреба у філаменті – це таке українського виробництва. Філомент бухта. Ця бухта коштує для нас, бо ми беремо на крупний опт, це дев'ятсот гривень коштує бухта. Тут є майже, майже кілометр цього нитки. Це є бухти, ну, на тиждень у нас йде в межах дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Щоб фабрика працювала повноцінно, впродовж місяця потрібно сімдесят тисяч гривень. Тож організатори закликають всіх небайдужих долучитися до волонтерської справи і наближувати нашу перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».